Добрий день, грибники і рибаки. Ви на каналі Золота Рибалка. Я сьогодні знову в лісі. У нас вже листопад, початок останнього осіннього місяця. Я йду по грибочки. Йду знову на те саме місце, де збирав білі гриби. Хто не бачив, заходьте на канал, підписуйтеся, щоб не пропустити відео. І там все є. Подивіться, яка вже от краса. Листячко пожовтіло все. Зранку був дощ. Зараз вже от випогодилося, вийшло сонечко, тому йду подивлюся. Далі передають вже досить такі низькі температури. Ніч все мороз. Невеликий, але мінус. А день сім-вісім градусів. Ну, вже буде зимно. Тому йду сьогодні, подивлюся, чим порадує ліс, і вам все покажу. Робіть теплий чайок, каву і всім гарного перегляду. Ну що ж, прийшов я от на ті самі місця, де я збирав білі. Поки що не бачу нічого, але подивіться, який тільки слой листя впав. Якщо от взяти так от прогорнути от ногою. О, то було от старе листя. Ото. Ото от, дивіться, такі купи листя. Грибів майже не видно, навіть тих самих мухоморів все засипано. Ото тільки от де-не-де відніються. А то такий нормально листопад був. Тому треба дуже добре дивитися. І то навіть дуже-дуже добре, щоб щось побачити. Все жовто, все свіже листя. Дуже багато впало. Але будемо надіятися, що можливо щось і попадеться. От де-не-де є мухоморчики червоні. І будемо глядіти біленькі. Я то ніколи не міг подумати, що я колись буду. О, якийсь грибок. В листопаді місяці, чи навіть як минулий раз, кінець жовтня, глядіти білі гриби. Регіон Тернопільщина в нас.
І от буду сподіватися, що щось таке ще знайду. Так, якщо знайду, покажу. Думаю, що все-таки щось то знайду. Поки що ті грибниці, де я збирав, не подарили мені ні одного грибочка. Буду зараз переходити в інше місце. А от подивіться, прийшов в те саме місце, де я минулий раз знайшов ось ці грибочки, питав, що за гриби. Я вже потім сам трошки подивився в інтернеті. І це є у нас рядовка. Рядовка сіра. Ну, вона вже старенькі, вони вже, подивіться, вже. Яка вже низ такий вже аж жовтий в них почав робитися. Тоді вони були набагато молодші, маленькі були ще. А нині вже через тиждень от такі великі. О, такі ляпатохи вже. Подивіться, от той, що я навіть от зривав, лежить. Аж такі вони вже пожовкли. Рядовка сіра. Таким от вони рядком пішли от. О. Листя поприсипало їх, але я знайшов. Брати їх не буду, вже старі. Білого гриба нема. Це, напевно, вже сьогодні буде дійсно закриття осіннього сезону по грибочках. Тому йду ще, зараз пройдуся ще в одне місце. Подивлюсь, там більш така трав'яна місцевість. Може, щось в траві ще знайду. Бо тут дуже багато листя сипнуло і таке листя в колір з грибом, то треба дуже дивитися, ну але хіба якісь маленькі може десь є, а так то нема, поки що нічого. Тому зараз йду ще туди. Якщо ні, буду йти додому. Ви тільки подивіться, кого я зустрів. Опеньки. Бачите? Осінні опенючки. Але вже старі. Шкода, були б вони трошки меншечки, вони вже старі, таких я брати не буду. Пахнуть гарно, але вже ляпатохи, вже от почали навіть сивіти. Бачите, вже навіть сиві зверху. О, подивіться, скільки їх тут є. Який гарний пеньочок з опеньками. Бачите? Гарно. Ой, яка красота.
Ну нічого, будемо надіятися, що зараз знайду трошки щось і молочечке. Так, переходжу я це вниз, цей ліс. Можливо, тут ще щось знайду. Тільки подивіться, яка краса. Ну, вітер дуже. Такий вітер навіть аж морозиним тягне. Як, як гарно. Осінь вже вбрала ліс такий от свій колір жовтий. Як хмари в ньому пливуть. Та як час. А дуже красиво. Перейшов я сюди, подивіться, знов знайшов яку красу, але, на жаль, стару. Дивіться, опеньки. Яка велика шапка опеньок. Але дуже старі. Дивіться, які ляпатохи. Таких я, звісно, брати не буду. Будемо зараз глядіти трошки менші. Дивіться, тут, там вон далі. Ого, все обліплено ними. Ну, будемо надіятися, що зараз знайду трошки молочечки. Я кожен раз повторяю в своєму відео і ще сьогодні скажу. Завжди беріть тільки ті гриби, які знаєте. О, бачите? Теж є. Ого, подивіться. Якщо ви впевнені в тому грибові, що він дійсно їстівний, то беріть. Якщо ні, то краще не беріть, бо той експеримент може дуже дорого вам коштувати. Я збираю тільки їстивні гриби. Умовно їстивні майже не збираю. Опеньок. Наскільки мені відомо, опеньок є теж умовно їстивний, то я їх беру. А так, сироїжки беру. А так то в загальному тільки білий, бабка, маслюк, рижик, печериця. Ото збираю. А так то ні. А якщо вже взяли, то краще посидьте в інтернеті, гарно по, про це прочитайте, а тоді вже їжте, як правильно його зготувати, чи варто взагалі то робити.
Та й таке. Так, поки що нема. Але я думаю, зайду трошки туди вглиб. Там повинні бути. А от. Дивіться, який гарний. Що ж вони такі здоровечі? О, такі вже великі. Так от спускаюся вниз і тільки подивіться, ліс прямо всіяний опеньками. Але все старе. Всіяний, навіть нема де ноги поставити. Подивіться. Тут, тут, тут. От. Дальше. Подивіться. Все всіяне опеньками. Дивіться, під пеньком. Ого-го. А під листям то я взагалі мовчу. Там, певне, взагалі шкіра. Ну, але ото, що старіше, нема що брати. Бо дуже старі. Можливо, хтось такий збирає, але я таких не беру. Я беру тільки такі маленькі, що вони аж хрупають. О, подивіться. Ліс засіяний опеньками. Подивіться. Цілими рядками ростуть. Осінні опенючки. Бачите? Все в опеньках. Ну, оця місцина, де ото я прийшов, то так, тут воно так і є. Що дуже опеньків багато. Дивіться, кого я ще знайшов під листям. Груздь білий. Кажуть, що дуже смачні солені вони. Ніколи не пробував, ну напишіть в коментарях, хто такі. О, подивіться, який здоровечий. Хто такі гриби збирає і засолює. Як вони на смак. Треба багато їх вимочувати. І ось такі вони здорові ростуть і кажуть, що смачні. Ну не знаю, подивіться. О, разом ще й з опеньками. Подивіться, скільки їх є. Бачите? Знову пенючки. Я кажу, тут во все всіяно в опеньках, тільки вже всі старі. Тому, не знаю. Напевно, що я з чим пішов до лісу, з тим і піду додому. Подивіться. Які вони вже старі. Бачите, вже все. Ого-го. Ото було раніше, прийди сюди. Подивіться, цілі купи. Ото то опеньків. Та ви подивіться, що робиться. Дивіться, все в опеньках. Засіяно. Ото то та.
Дивіться, який вітер. Ще гіляка по лобі не дала. Бо остануся тут коло тих опеньків. Ото то грибів. Все старе. Ну що, глядачі, грибники, рибаки. Я вже йду помаленьку додому. Білого гриба нема. Опеньків ліс засіяний, але все старі. Щоб їх визбирати, то тут, певно, треба було б машиною їхати. Ну, я таких ляпатох не збираю. Є люди, що збирають, я ні. Я тільки збираю молоденький, коли він ще такий аж хрупає, коли його задуєш, а то вже ляпатохи старі. Показав вам все, що знайшов. І то буде в мене вже дійсно закриття осіннього грибного сезону. Та й взагалі грибного сезону. Напишіть мені ще в коментарях, хто поєднує риболовлю з збиранням грибочків. Скоро вже зима. Можливо, буду мати можливість виїхати на рибалку, то зніму відео. А так, поки що буде все. Дякую, хто переглядав моє відео, ставив подобайки, підписався. Хто не підписався, підписуйтеся. Я думаю, таки можливість буде, щоб ще щось цікаве вам показати. Природу, нашу українську красу. Тому всім миру і до наступного грибного сезону.